Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови із нашою студією вже приєднався голова ГО Інститут американістики, політолог-американіст, аналітик «Інтерньюз-Україна» Владислав Фарапонов. Вітання, пане Владиславе.
Вітаю, добрий день.
Пане Владиславе, з вами хочемо поговорити про е, кукіси або ж праймеріс у штаті Айова, на яких з рекордним результатом переміг колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. І хочемо загалом дізнатися передовсім, що таке кукіс чи кокус, чим він відрізняється від праймеріс і чому настільки велика увага прикута саме до штату Айова.
Ну, дивіться, <clears throat> є декілька речей, які ми повинні розуміти ми в цьому аспекті. Е, тому що коли йдеться про в цілому систему виборів кандидатів від обох партій, від демократів і республіканців, вони дещо відрізняються, але є певні схожі моменти. І ось якраз той факт, що до дві тисячі двадцять четвертого року <clears throat> першим штатом в республіканців і демократів е, якраз була Айова, і це були кокуси. Е, значить, в цьому році демократи змінили календар власних праймеріс, і у них першим штатом буде якраз Південна Кароліна. А коли йдеться про в цілому от різницю між праймеріс і кокусами, ми повинні розуміти, що за останні двадцять років кількість штатів, які проводять кокуси, зменшилися, і все ж таки більше проводять, проводять праймеріс. Е, тепер, що таке праймеріс? Праймеріс – це те, що в європейських демократіях виглядає як президентські вибори. Тобто є декілька кандидатів, п'ять, чотири, три, за них голосують, відповідно, рахується відсоток голосів із тих, хто прийшов на виборчі дільниці, і, відповідно, пропорційно вони, відповідно до цих відсотків, отримують кількість голосів делегатів. От всі праймеріс, вони про те, щоб здобути більшу кількість цих делегатів, і кожного разу це різна цифра для того, щоб стати кандидатом. Цього разу у республіканців тисяча двісті тридцять п'ять кандидатів. А натомість, як штат Айова в цілому, загалом, для всіх кандидатів, пропонував сорок делегатів. Тобто, от, наприклад, Дональд Трамп отримував, отримав двадцять голосів цих делегатів на національній конвенції. Тобто делегати – це ті, хто голосують за офіційне висунення кандидата в президенти. І ось це загалом суть праймеріс. І, відповідно, з її фактичними праймеріс простіше, то кокуси – це такі доволі унікальні, дещо архаїчні збори партійних, ну, активістів, можна сказати, прихильників і зареєстрованих виборців тієї чи іншої партії, І фактично це означає наступне, що збираються люди, знову ж таки, які зареєстровані з певною партією, тобто от республіканці, вони збираються на те, що є виборчими дільницями, але не класичними. І е, вони не, не йдуть у кабінку для голосування, а вони фактично голосують на місці і е, публічно заявляють або піднімають руку, е, коли їх запитують, за кого вони голосують. Відповідно, запитують, там, хто за Нікі Хейлі. Е, піднімає руку людина або там, е, або встає в сторону і так далі. Е, значить, так само за Рона Десантіса, за, там, за Трампа і так далі. І ось рахується кількість оцих всіх е, голосів, і, відповідно, аналогічно е, розподіляються відсотки пропорційно до цієї кількості делегатів. Єдине, що е, треба сказати, що попереднього разу на виборах дві тисячі двадцятого року дуже довго рахували якраз голоси з Айови, тому що це кокуси, це складно. А цього разу, я так розумію, оскільки е, все ж таки більшість голосів е, були за Трампа, і Трамп е, дійсно з рекордною кількістю переміг, е, все ж таки швидше е, відбувся підрахунок голосів. Тому, в принципі, е, важливість перших штатів, вона зумовлена тим, що насправді якраз американці не голосують або не люблять голосувати за тих, хто не має шансів здобути номінацію. І, відповідно, від перших штатів залежить в цілому тон усієї, насправді, гонки на, на праймерісі. І, відповідно, якщо перші два, перші три штати для одного кандидата успішні, а там для трьох інших взагалі ні, да, тобто вони там отримують мінімальні відсотки, то ті, хто отримує мінімальну кількість відсотків, ну, очевидно, мають менше шансів здобути номінацію від цієї партії. Тому, власне, потім у наступних штатах за них кандидат, республіканці, наприклад, не голосували би, якщо ми говоримо про от, ситуацію двадцять четвертого року.
Мгм. Але якщо повертатися якраз до результатів, і дійсно друге місце зайняв губернатор штату Флорида Рон Десантіс, а на третій сходинці опинилася колишня представниця США в ООН Нікі Хейлі. То як ви розцінюєте їхні результати? Ну і одразу згадаємо про те, що ще один одіозний кандидат, це Вівек Рамасвамі, після цих кокусів у Айові вирішив знятися із номінації. Чому, на вашу думку, він так вчинив?
Ну, дивіться, скажу так, що насправді хай, в принципі, їхні штаби оцінюють те, наскільки вони вдало чи невдало виступили, але достатньо несподівано все ж таки Рон Десантіс зайняв друге місце, тому що останнім часом, в принципі, Нікі Хейлі мала більший приріст до власного рейтингу, до рейтингу власної прихильності, і в цілому показувала кращу динаміку, що називається.
Угу.
Але Рон Десантіс багато зусиль саме останні, останні дні, останні тижні якраз і приклав до своєї популярності саме в штаті Айова, але не настільки достатньо, аби дійсно кинути там серйозний виклик все ж таки Трампу. Але от це той випадок, коли все ж таки непоганий результат для Десантіса, він дозволяє йому говорити про те, що до наступних праймеріс у Нью-Гемпширі там він підходить з більш-менш е, такими <clears throat> потужними позиціями і маючи, в принципі, певні шанси на боротьбу. Хоча, звісно, якщо так ще буде декілька штатів з таким же результатом, то, звісно, Трамп буде мати серйозну перевагу. А чому, наприклад, той же Вівек Рамасвамі не продовжує боротьбу? Тому що він отримав дуже малу кількість голосів і, відповідно, він зрозумів, що якщо, якщо виборці першого штату так е, оцінили там його старання, то, в принципі, серйозних таких сподівань на те, що він зможе здобути номінацію, у нього не лишилося. А плюс він підтримав Трампа, тобто, грубо кажучи, якщо б він навіть там залишився в гонці, то е, все одно би він у підсумку потім підтримав Трампа. Навпаки, це дозволяє Трампу зараз сподіватися на певний приріст рейтингу ось на подальших штатах, тому що ті виборці, які хотіли підтримувати Рамасвамі, вони будуть підтримувати Трампа.
Угу. Ну, але якщо говорити про наступні праймеріс і наступні штати, то чи вже відомо, де вони мають відбуватися і чого можна очікувати від них?
Ну, дивіться, <clears throat> найголовніше, що очікує на Сполучені Штати, це супервівторок на початку березня. Це така величезна подія, коли одночасно голосують декілька штатів. Значить, це кожного разу там різна кількість голосів цих делегатів насправді на кону. І, по суті, дуже часто після супервівторка вже зрозуміло, хто здобуває номінацію. Але попри те, що у нас в цій, в цій гонці є вже певний лідер, у цього лідера теж є проблеми. Зокрема, восьмого лютого, наприклад, призначено е, початок розгляду е, справи про те, щоб відсторонити Трампа від праймеріз у декількох штатах, е, зокрема в тих, хто вже проголосував за те, щоб Трампа не було у бюлетнях в цих штатах. Тому, відповідно, якщо ми говоримо про зміст цієї, цієї гонки, то зараз буде питання, Чи дозволить е, суд, зокрема Верховний суд, Трампу залишатися кандидатом в президенти, і е, якщо ні, яким чином партія вирішить розподілити його ну, голоси, да, або е, провести іншу е, за своїм типом конвенцію, тобто з'їзд. То, е, тобто в цілому зараз би виглядало так. Проходять праймеріз, голосують виборці в, в усіх штатах, і, якщо не помиляюсь, в кінці липня, на початку серпня офіційно проводиться така конвенція, тобто з'їзд республіканської партії, де висувають офіційно кандидата в президенти. Але, але це за умови, що кандидат може бути е, делегований, да? Якщо насправді так станеться, що е, буде лідирувати Трамп, а йому суд заборонить, теоретично е, партія може прийняти рішення висунути когось ще. Це означає, що на самій конвенції, на самому з'їзді може бути другий тур голосування. Але це залежить від внутрішньопартійного рішення. Тут є певна автономність партій, е, яким чином розподіляти ось ці голоси.
Мгм. Е, Дуже цікаво, так, але, пане Владиславе, то в такому зв'язку е, все-таки і другі, і треті е, місця в е, Десантіса і в Хейлі в- в- ще можуть зіграти роль, так, в, в цих подальших праймеріз?
Ну, да, в принципі, враховуючи, скажімо, юридичні проблеми Трампа, ще не все визначено у цій гонці, звісно. Але, в принципі, що стосується самих голосувань, то дійсно є такий серйозний шанс, що Трамп все ж таки може претендувати на те, щоб здобути номінацію, то якщо він там ось до супервівторка, до початку березня виграє в усіх штатах, що залишилися, і, відповідно, ще й здобуде певний серйозний відсоток на супервівторці, то, звісно, він буде мати величезну перевагу перед якраз іншими кандидатами.
Мгм. Ну і е, Трамп теж вже прокоментував е, результати цих е, е, кук- кокусів і, зокрема, також висловився щодо е, війни України з Росією, чи точніше її завершення, зокрема, от пряма мова Трампа: «Ми з Путіним чудово ладнаємо, ми дуже добре ладнаємо. Це добре, а не погано. Якби фальшиві новини, тобто fake news, я так розумію, е, стали справжніми і чесними новинами, дев'яносто відсотків наших проблем в цій країні було б вирішено. Ситуація з Україною настільки жахлива, і ми збираємося вирішити це, е, ми збираємося вирішити це дуже швидко». Е, Як ви розцінюєте ось е, ці заяви е, Трампа е, після його м, перемоги на кокусах у Айові?
Ну, насправді це не нові заяви. І дійсно він повторив те, що говорив багато разів, про те, що він непогано ладив із Путіним, що він е, зможе домогтися, значить, е, того, щоб посадити, як він каже, там Зеленського і Путіна в одну кімнату і за двадцять чотири години до-, домовитися про мир. Але насправді е, ми всі розуміємо, наскільки це складно, наскільки це м, суперечить певною мірою інтересам України, тому що будь-які перемовини – це е, компроміс, і, відповідно, е, він про це не каже, на яких умовах е, ці компроміси мають бути е, зроблені. Да? Тому, відповідно, тут якраз і є такий, що називається, така пастка з боку Трампа, тому що він каже, що я зроблю це, і це просте рішення, яке подобається американцям, але досі не каже, як і за рахунок чого, да? Е, або чому він не може запропонувати це зараз, тобто чому він має чекати е, того, коли можливо, можливо, повторюся, стане президентом. Але, знову ж таки, е, стати кандидатом в президенти і стати президентом, а потім ще й реалізовувати е, те, що ти наобіцяв, це різні речі. Тому що все ж таки, е, в принципі, я думаю, що, е, зокрема, американський конгрес буде готовий, е, якщо навіть Трамп е, буде все ж таки кандидатом в президенти від республіканської партії, я думаю, що все ж таки е, законодавці від обох партій, тому що, тому що є частина і республіканської партії, яка не сильно підтримує Трампа, е, хоча не може не зважати на нього теж. Але е, демократи особливо, я думаю, що вони будуть працювати над певними запобіжниками, аби не все, що говорить зараз Трамп, і не все, що обіцяє Трамп, він міг так швидко реалізувати настільки драматично, в принципі, як він того бажає. Але треба віддати належне, що теж коли він був президентом у сімнадцятому-двадцять першому роках, все ж таки його риторика до президентства і під час президентства суттєво відрізнялася. Да? І е, єдине, що не змінилося, це дійсно його це бажання е, з усіма е, значить, укласти якусь угоду, якийсь мир, когось помирити і так далі. Ось цей його підхід до міжнародних відносин не змінився. Тобто він е, мислить угодами, він мислить угодами, домовленостями і так далі. І ось е, досі не покинув цю ідею. Але в принципі, в принципі, я думаю, що це все ж таки інша справа вже Трамп зразка двадцять четвертого року, ніж Трамп, який був у двадцятому, і Трамп, який був у дві тисячі шістнадцятому роках.
Що ж, щиро дякуємо вам, пане Владиславе, за ці пояснення і роз'яснення, за ці коментарі. Владислав Фарапонов, політолог-американіст, голова громадської організації Інститут американістики, аналітик «Інтерньюз-Україна», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. І пан Владислав, зокрема, нам прокоментував перемогу Дональда Трампа на кокусах в штаті Айова. Нагадаю, це перший штат, де вибрали можливого кандидата у президенти Сполучених Штатів від республіканців. Дякуємо, пане Владиславе, на все добре, тримаємось.
Дякую.